Як не злива, то потоп. Щонайменше 10 людей стали жертвами сильного дощу в Одесі. Чому Одеса щоразу тоне під час зливи? І чому ситуація не змінюється століттями? Ці та інші питання обговоримо з автором книги «Історія води в Одесі: від Кочубієва до Дністровського водопроводу». З нами на зв'язку Дмитро Жданов. Вітаю вас!
Добрий день.
Чому сильні зливи одразу топлять Одесу?
Так було завжди в нашому місті. В нас є певні форми рельєфу. Так? Топить же не всі вулиці, а тільки якісь конкретно ті, які знаходяться в низинах. Ну, наприклад, вулиця Балківська. Її буде затоплювати завжди, бо це потрібно було бути геніями, щоб побудувати будівлі в річці. Бо балка – це балка річки. Там, до речі, ще в 19 столітті там ця річка була, вона вже була в вигляді струмочка. Колись це була потужна річка, вона впадала в річку Куяльник. Зараз цей струмочок, він знаходиться в колекторі під землею. Але водозбірний басейн цієї річки, він залишився, і тому після кожного дощу вся вода стикає до міста, вся вода стикає до вулиці Балківської. І, звісно, що якщо такі зливи потужні, як було нещодавно, то жодна лівньовка з ними просто не може впоратися. Я не інженер, я не знаю, чи є якісь рішення з цього питання, мабуть, є. Ну, за 100 років, мабуть, можна було щось розробити, бо це ж не перша така злива. У нас були зливи потужні 1877 рік, 1908 рік, так. І от писали в коментарях, що в 16-му році, не пам'ятаю, чи зливу, написали, що це ж була ще гірша навіть була злива, тож ці зливи, вони постійні, і все ж таки за 100 років можна було би щось напрацювати. В нас є відповідні структури, є, я не знаю, чи відноситься до цієї проблеми управління інженерного захисту узбережжя, мабуть, вони займаються зсувами, так? Тобто там є інженери-геологи, але вони трошки іншим займаються. Можливо, цим ну, мали би зайнятися геологи нашого геолого-географічного факультету, але питання, Скільки десятиліть тому в останній раз якісь роботи фінансувалися геологічні, так? І взагалі в якому стані зараз у нас геологічне відділення, скільки грошей виділяється на якісь проекти. Якщо нема грошей, не можна без грошей проводити якісь такі дослідження, створювати якісь проекти. Тому питання комплексне. Перше, це потрібно все ж таки до цього питання підійти з наукової точки зору. Но в нас наука в такому занедбаному стані, що питання, хто буде цим займатися. Так, через форми, ну, от рельєф, наш рельєф, це вулиця Балківська, це Пересип постійно заливають. До речі, в 19 столітті взагалі під час якихось сильних злив або там інших природних стихій зв'язок з тої території Одеси, яка була за Пересипом, мог втрачатися і навіть на декілька місяців мог втрачатися. Так? Тож для Одеси це та проблема, яка існує більше 100 років, але чомусь от, їй серйозно ніхто не займався.
Так, ну і виходить, що зараз в 21 столітті, 2025 рік, зв'язок з Пересипом був втрачений щонайменше на день, і навіть два, так, тобто, і в принципі будь-яка сильна злива, навіть сильний дощ, він зупиняє рух на Пересипу, а ми знаємо, що це повністю відрізає багато десятитисячний район Одеси Пересипський від міста.
Це дуже страшно, що в 21 столітті через якусь зливу така кількість загиблих. В нас змінюється клімат, тому потрібно звикати, що такі зливи вони стануть нормою. Це негайно потрібно розробляти якісь проекти, щоб я розумію, що не можна повністю так, ну, зробити проект, який повністю вирішить це питання. Но хоча б зробити так, щоб це було не так катастрофічно. В нас через стихійну забудову, яка не керована, утворилися такі кам'яні джунглі. Тож, якщо б в нас вулиці Балківської були б там широченні паркові зони з ґрунтом, який би частину води впитав би, забрав би до себе, так, от це можна було, це було б вже трошки легше. А якщо б в нас було водовідведення, то тут питання в тому, ці рівньовки, в якому вони стані. Вони будувалися в 19 столітті. В якому вони зараз стані? Хто в останній раз взагалі їх відвідував і перевіряв їх технічний стан? Наскільки я пам'ятаю, от, Ну, от біля Балківської, там є навіть таке щось схоже на залишки водойми, яку будували саме для того, щоб забирати от зайву воду під час таких злив. Але воно все закинуто, так? Чому не доведено до кінця. Тож питань дуже багато, і ну, от, це страшно, що потрібно було довести до загибелі 10 людей, щоб нарешті, я не знаю, чи почнуть щось робити, бо я не бачив ніяких заяв, що от ми вже починаємо щось розробляти якийсь проект. Я такого не почув. Чи оці 10 жертв вони знову будуть, ну от зараз побалакали і ніхто нічого робити знову не буде.
І буде наступна злива, і Одеса знову потоне в буквальному сенсі слова.
Будуть жертви.
Одеса продовжує забудовуватися, і людей стає більше, забудов стає більше, а місця все менше. Так? Що можна з цим робити з урахуванням того, що в нас в Одесі, в місті багато залишилося і Балківська річка, так, і Балка, так, і Аркадійська балка, і на 10-й станції фонтану. Тобто дуже багато місць, де навіть візуально видно, що зводиться все до того, що вода, якщо вона поступає, а вона поступає з неба, лється, виходить, знаходить своє до моря, да, свій вихід до моря.
Ну, всі балки – це русло торічних річок. Так? І от по цим балкам колись вода стикала або от в Куяльник вона стикала, або в річку Дальнік, або в море. Так? У нас є декілька груп таких балок. І в нас чомусь місто забудовується внутрь. Місто повинно розширюватися, тобто потрібно забудовувати навколо Одеси багато пустого міста. Забудовуйте ці міста, створюйте нові райони. Не потрібно ліпити ці будинки там, де їх не можна ставити, там, де вже досить, там, де інфраструктура не може впоратися. Якщо ми подивимося на європейські міста, вони всі розширювалися, вони всі поступово розширюються. Так, є історичний центр, і він не забудовувався. І навколо цього історичного центру є нашарування, так, от із покоління в покоління місто розширюється. В Одесі чомусь все ліпить всередину, так не можна робити. Тож потрібно приймати вольове рішення і забороняти забудову внутрі Одеси. І забудова повинна бути тільки навколо, нові райони створювати. Забудова – це інфраструктура. Немає інфраструктури, не може бути забудова. Знов таки, ну от я як вчитель школи, Нові будинки створюються, а місць в дитячих садках нових немає, а місць в школах додаткових немає. І знову виникає проблема.
Ну так, і такі ж навчальні заклади, вони не будуються, так, а будується більше житлова забудова. Власне, що на...
Хоча за законом, якщо ми будуємо нові будинки, потрібно враховувати і таку соціальну інфраструктуру. Якщо її нема, не можна будувати.
Так, ну і враховувати, наскільки зможе втримати той же колектор, так, і наскільки і ґрунтові води, ми знаємо, є думка, що вони рівень піднімається їхній, так, і в принципі тиск на ґрунт збільшується. Що на нас чекає в разі того, якщо така забудова продовжиться?
Ну, це буде тільки погіршуватися ситуація, буде більше загиблих, буде більше руйнувань, будуть затоплюватися більше будинків, буде більше автомобілів провалюватися. До речі, щодо підняття рівня підземних вод, це можна спостерігати в катакомбах. Деякі шахти, вони зараз затоплені. Їх же не створювали в воді. Вони їх створювали, коли води не було, а зараз вони затоплені, бо підземні води, от понтичний водоносний горизонт дійсно підіймається. Щодо провалу автомобілів, тут потрібно розуміти, у нас дуже неприємна геологічна будова. Одеса стоїть на лісоподібних суглинках. Ці суглинки при намоканні зжимаються в об'ємі на 40%. У нас було 10 метрів суглинків, вони намокли і стало 6 метрів, і 4 метри пустота, от куди і провалюються автомобілі. До речі, таке було і в 19 столітті. Кучер повертав з Преображенська і Пастера, сучасні назви, вони іначе називались, так, Пастера це була Херсонська. От він повертав на цьому розі, і лошадь втонула.
Просто провалилася, да, під землю?
Він попав от в це просідання, і були дощі, ця яма, вона була затоплена, і лошадь просто втонула.
Дійсно, зараз склалася небезпечна ситуація з черговим провалом на Левітана, де раз на кілька років просто на дорозі відкриваються ворота до пекла і щоразу ремонтують цю дорогу, так, Гарантують те, що такого не повториться, так, і гарантують, що це на наступні 100 років, але ситуація, на жаль, повторюється. І чому так?
Буде повторюватися це. Ну, ми не можемо змінити геологічну будову Одеси. Якщо в нас є лісоподібні суглинки, вони з нами і залишаться. Якщо вони намокають, вони будуть зменшуватися в об'ємі і будуть такі ями утворюватися постійно.
А що з цим можна зробити? Все ж таки навантаження на дорогу, воно постійно тривале, суттєве.
Знов таки, це потрібне інженерне рішення. Але чи є в нас зараз інженери? Хто готує інженера? Скільки в нас в університеті на фізичний факультет, наприклад, вступило? На якісь інженерні спеціальності майже нікого. В нас хто є? Юристи, блогери, от, ну, перекладачі, багато хто вступає, а хто вступає на інженерні спеціальності. Тобто ще декілька років у нас інженерів взагалі не буде. І те, що пан міністр освіти казав, що в цьому винні школи, то вибачте, а де державні програми з розвитку інженерних наук, де державні програми з розвитку математики, фізики в школах? Ми відкриваємо спортивні класи на 5 учнів, і це йде державне фінансування, але немає жодного фізичного класу. То давайте спочатку відкриємо те, що нам нагально потрібно. Нам потрібні інженери, нам потрібні фізики, математики. Давайте відкривати такі спеціалізовані класи в школах. І на 5-6 учнів і будемо їх готувати.
Ну, щоб не повторювалася ситуація, коли просто засипають провал, наскільки я розумію, і потім сильна злива, він просідає знову.
Лісоподібні суглинки намокають, вони знову зменшуються в об'ємі. Все повторюється.
Угу. А що говорить світова практика? Як чинять у цивілізованих країнах?
Знов таки, не так багато є країн, які, ну, не так багато територій, які стоять на цих лісоподібних суглинках. Це от в нас, то ж саме для Одеси така проблема. Звісно, потрібно шукати світові практики, так, от знайти ті міста, де схожа проблема, і як вони вирішуються. Так, можна, може якісь конференції провести, тобто запросити фахівців, які в Україні, де ця проблема вже вирішена, так, запросити до Одеси і переймати технології. Ну, знов таки, хто буде переймати, де в нас інженери, хто їх готує, скільки в нас інженерів буде через декілька років.
Як намагалися боротися з цією проблемою 100 років тому в Одесі?
Майже ніяк. <laughs> Ну, тоді взагалі технології не було. Так, зараз є технології. Якщо в 1908 році було зрозуміло, технологій нема. Інженерні науки не розвиті, так. І просто, ну, допомагали людям. Так, от були якісь штаби, де були гарячі обіди, от допомога з ліквідуванням наслідків. Бо превентивних мір теж ніяких не було, бо це ж величезні гроші потрібно виділяти. А хто це буде робити? І знов-таки тоді не було розуміння, як це робити. Ну, вже пройшло більше 100 років. І тому, мабуть, за 100 років можна було би знайти рішення цієї проблеми. Ну, як це відбувається знов-таки, в Сполучених Штатах, в країнах Європи є університети. Там поки що є науковці, хоча їх залишилося зовсім мало у нас. Так? І є державне замовлення. Так? Звертається держава до університету, що нам потрібна така технологія. У вас є наукова база, до речі, коли в останній цю наукову базу хтось якось підвищував, так? І у вас є такі сроки, у вас є таке фінансування, от розробити таку технологію. В нас немає, ну, майже немає, да, такої практики державних замовлень до університетів. Ну, лише в Одесі досі залишилися, так, інженери, які би зайнялися цією проблемою, якщо б в них було таке замовлення державне. Но такого замовлення немає, наскільки мені відомо.
Або міське, або хоча б щоб місто активно просувалося в цьому напрямку, так, можливо, через недержавні якісь ресурси, так, через гранти. Тобто, аби робота велася в цьому плані і бажано навіть не зараз, а попередньо, так, після там, того ж 2016 року, коли була схожа ситуація.
Так, ну знову, хто буде цим займатися? Тож спочатку повинна починати потрібно зі шкіл. Створіть державну програму розвитку інженерії. Но пан міністр повинен створити таку програму, а не звинуватити школи, що ми не закохуємо дітей в інженерію. А скільки в нас вчителів фізики є? Скільки в нас вакансій, бо не вистачає вчителів, їх просто нема. Кому викладати фізику? Кому викладати хімію, кому викладати інші науки?
Питання до міністерства створити умови розвитку інженерних спеціальностей. В нас було позашкілля, і в нас були станції юних техніків. Де ці станції? Скільки там є гуртків, скільки дітей в тих гуртках? От це, до речі, цікаво було б подивитися цю статистику, бо позашкілля багато років просто знищували. Якщо вчителям хоч якось підвищували, я працював 15 років позашкілля, <laughs> тому я це знаю. Якщо вчителям підвищували заробітну плату, позашкілля завжди забували. І фактично в позашкілля, ну, зараз залишилося це хореографічні гуртки, це вокальні гуртки, це теж важливо, теж потрібно. Але станції, де станції юних техніків, де інженерні гуртки?
Як показує життя в Одесі, це дійсно необхідно. І, Дмитре, ви займаєтеся дослідженням, власне, історичного, так, цієї такої тяглості цих процесів, скажімо так. Цікава історія боротьби з підтопленнями в Одесі.
О, знов таки, майже, майже ніяк. З зсувами ще якось боролися, але ну, масштабно почали боротися зі зсувами тільки після 1940 року. Коли вже, ну, зовсім було, коли міська інфраструктура почала розвалюватися, там трамвайна зупинка, да, от пішло, була зруйнована зсувами, от тоді вже зайнялися цим питанням. А до того збиралися комісії, багато чого, ну, розмовляли, розмовляли, і на цьому все залишилось. Було багато конференцій, багато зібрань, багато якихось доповідей, але ніхто нічого не робив. От наступна книга у мене буде саме про зсуви в Одесі, і от там це буде написано. Тобто ми просто спостерігали, так, от є зсуви. В кінці 19 століття зсуви це було як театральна вистава. Інтернету не було, серіалів не було. І коли на Малому фонтані почали руйнуватися дачі, там такі заможні, так, будиночки, які коштували там 200-300 тисяч, от вони коли йшли під воду, так, сповзали в море, то майже вся Одеса, вони вдягалися от як на виставу, так як в театр. З цими біноклями театральними їхали на Малий фонтан і спостерігали от на таку виставу, як будинок руйнується. Дирекція трамваю тоді дуже гарно зробила, вони навіть додаткові вагони пускали, бо дуже багато охочих було побачити на те, як руйнується чиясь чиясь власність руйнується цими структурами. Тобто спостерігали, охалі-ахалі, але гроші не виділяли.
Ну, тобто для Одеси це виходить така традиційна практика споглядання на проблему, так, але не її вирішення. І якщо раніше, як ви говорите, з біноклями спостерігали, то зараз з телефонами так фільмують, дивляться, але проходить час і Одеса лишається з цією ж проблемою підтоплення під час будь-якої сильної зливи. Виходить так, що єдине, з огляду на кількість жертв цього разу від сильного потопу в Одесі, виходить єдиний вихід – це вчасно попередити про негоду, так, попередити усе місто і, можливо, навіть зробити цей день неробочим, так, щоб
Ну, до речі, знов таки, хто цим має займатися? Метеорологічні станції. Коли їх в останній раз переоснащували? Скільки там зараз працівників, які в них заробітні плати, хто там працює на ці копійки, які платяться, теж питання. І звісно, що якщо в нас є попередження метеоролога, що є така небезпека, то потрібно реагувати. Бо потрібно було, ну от дуже нелогічно в нас вийшло, то що під час зливи школи працювали, діти прийшли до школи, в них всіх були мокрі ноги, і тому батьки масово зверталися, що от ми хочемо забрати дитину додому, бо ноги мокрі, щоб не було запалення легень, щоб дитина була здорова. І останні уроки в нас в той день не було, бо дітей розібрали. Тож під час зливи школа працювала, наступного дня, коли була вже доща не було і нічого не заважало, в нас була дистанційка, але не було світла. Бо знов таки от питання, ну якщо заливається там от якісь генератор, трансформатори, причина чому вимикається світло під час таких злив, то може зробити так, щоб не заливало, може знов таки щось робити на майбутнє, щоб не було такого, щоб світло все ж таки було. І потрібно було приймати рішення ще накануні, так, що цей день не робочий, діти сидять вдома, займаються так дистанційно, а от на наступний день, коли в нас була дистанційка, вже би пішли до школи. Я розумію, що є заклади освіти, яких сильно затопило. Якщо затопило сховище, так, от укриття, то, звісно, ніякого навчального процесу бути не може, бо якщо повітряна тривога, куди тобі діти спускатися. Але школи, в яких не затопило укриття, в яких немає таких наслідків, вони могли б працювати. І це потрібно було не по всьому місту, так, зачиняти школи, а директор кожної школи би приймав рішення.
Тобто от в нас в школі все добре, ми виходимо на заняття. В нас сховище підтоплено, ми займаємося тим, щоб вирішити цю проблему, і тому ми працюємо дистанційно. Я думаю, що багато школ вийшли би на очне навчання от, після, ну, на наступний день, бо доща вже не було.
Але варто сказати, що синоптики, вони попереджали в цей раз про те, що буде негода, про те, що будуть сильні зливи, тож логічно було б дійсно не пустити дітей до школи саме в цей день негоди.
Так. І тоді би це було простіше, бо діти все рівно в той день майже не працювали, бо майже всіх дітей зібрали батьки, діти прийшли мокрі, вони повністю були мокрі, з мокрими ногами, і щоб не захворіти, масово батьки зверталися до класних керівників, щоб дітей відпускали додому.
Так, ну а виходить, що батькам відвести дітей до школи, забрати, так, знову поїхати, так, за ними забрати, тобто це, так, пересуватися містом неможливо.
Ще це не було так катастрофічно, так, а от після обіду це було вже жах якийсь.
Виходить, єдиний вихід для містян, аби убезпечити себе і своє майно, треба, якщо є повідомлення від синоптиків про те, що насувається негода, злива, то краще лишитися вдома і самому про себе подбати. Тільки так.
Саме так. Ну, потрібно з'ясувати ще, чому після попередження синоптиків відразу не було створено оперативного штабу, який би реагував, який би закрив би всі заклади освіти так своїм рішенням. І тоді було б набагато простіше, менше було б наслідків.
І жертв, на жаль, жертв потопу в Одесі.
Так.
Я вам дуже вдячна за важливу розмову. Дякую вам. На все добре. Це був одеський дослідник, географ Дмитро Жданов. Тим часом президент України Володимир Зеленський відправив до Одеси робочу групу, аби з'ясувати всі обставини трагедії. А як ви думаєте, чому мільйонне місто щоразу тоне під час сильної зливи? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися. До речі, ви можете підтримати нашу просвітницьку ініціативу і стати спонсором каналу. Тиць на кнопку «Спонсорувати» під відео. Щиро дякуємо вам за підтримку. Далі буде.